Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. Сьогодні у нас чергова зустріч у рубриці «Авторське розв'язування неавторських задач». І мій ролик називається «Так я знайшов два способи чи один». От я не знаю, можливо, ви мені в коментарях напишете. На одному з каналів я знайшов ось таку систему степенево-показникову, да, тобто автор розв'язував 14 хвилин. Вона достатньо стандартна, я маю сказати. Вона не легка, але достатньо стандартна. Єдине, що мене зацікавило, і що я зроблю для вас, ну не те, що підказку, я зроблю ремарку. Мене цікавило, на множині яких чисел автор розглядає. Чому? Тому що в деяких країнах вираз, наприклад, x в степені y, він може розглядатися, якщо x від'ємне, то y, наприклад, ціле. Да? Тобто є країни, де так розглядають. А якщо x додатнє, то y, в принципі, будь-яке. Да? Але тут і основа x є, і основа y, тому автор зразу зазначає, що розглядається x більше нуля, y більше нуля. Отже, за умови, що x більше нуля, y більше нуля, натисніть, будь ласка, паузу і спробуйте цю систему розв'язати. Вона хороша, цікава, але, на мою думку, достатньо стандартна. Ну, я сподіваюся, у вас вийшло. І я хочу зразу сказати, що метод, яким я буду розв'язувати, це метод, спосіб логарифмування. Буду логарифмувати обидва рівняння. Крім того, що x більше нуля, y більше нуля, я можу зауважити, що буде більше нуля, ну, більше нуля, безумовно, їхня сума. Давайте я акуратно напишу. Тобто це фактично область визначення системи. Х більше нуля, y більше нуля. Ну і як наслідок цього x плюс y також більше нуля, дорівнювати нулю не може. Так от я хочу логарифмувати по основі x обидва рівняння, оскільки ліві і праві частини обох рівнянь є величинами додатніми, можу логарифмувати. Але якщо, давайте от я тут напишу, прологарифмуємо за основою х. Що може відбутися? Може відбутися неприємна річ. Ми можемо втратити корінь, тому що якщо я логарифмую за основою х, то х не повинен дорівнювати одиниці. Ми ж домовилися, що х більше нуля, це вже є. Але х не повинен дорівнювати одиниці.
Тому випадок, коли х дорівнює одиниці, я маю розглянути окремо. Тому я це трішечки посуну і скажу, що перший випадок, який буду розглядати, х дорівнює одиниці. Що ми будемо отримувати? 1 в третьому степені y, там 1 плюс y, y в 12 дорівнює 1 там в якомусь степені, ну в якому, давайте напишу. І головне, що ми розуміємо, що звідси y теж дорівнює одиниці, тобто пара 1, 1 у нас вже є. У нас вже є. Це вже непогано. Чому? Тому що y дорівнювати мінус одиниці, щоб було y в нульовому, не можна, бо так визначена область визначення. Тобто, якби цього не було, ми б могли сказати, то давайте y мінус 1 подивимося, теж буде виходити. Але ми домовилися, що основа виразу y в якомусь степені більше нуля. Отже, одну пару ми знайшли, і тепер приступаємо вже досить акуратно до того, що ми домовилися. Ми логарифмуємо обидва рівняння. Ну, давайте нехай буде червоним, я напишу. Обидва рівняння логарифмуємо за основою х, тільки акуратно. І після цього дуже акуратно скористаємося формулами логарифмування, все-таки вже перейшов на чорний. Значить, у нас тут буде 3 на одиницю дорівнює х плюс y на логарифм y по основі х. Тут 12 на логарифм y по основі х дорівнює х плюс y на одиницю. От що вийшло. Тепер нам дуже хочеться це розв'язати швидко. І ми пригадаємо нашу ремарку, що х плюс y більше нуля, головне, що не дорівнює нулю. Тому ми можемо ліві і праві частини поділити почленно. Ліву частину на ліву, праву на праву. Дивимося, що виходить. Ось що виходить. О, ну на одиницю давайте напишу. Тобто наш ось такий логарифм дорівнює 1, логарифм в квадраті, перепрошую, дорівнює 1 четверта. Тому ми маємо розглянути два випадки, коли, ну давайте це у нас було перше, це неправильно кажу, перше ми перевірили, це другий етап. І нарешті третій етап А, коли цей логарифм дорівнює 1 друга. Якщо цей логарифм дорівнює 1 друга, що це означає? Це означає, що y дорівнює x в степені 1 друга, тобто y це корінь із x. І ми можемо підставити це у, наприклад, Оце рівняння. Давайте я його скопіюю. Тобто в нас буде 3 дорівнює х це х, y це корінь із х, а той логарифм це 1 друга. Тобто х плюс корінь із х мінус 6 дорівнює 0, можна корінь із х за t позначити, ну я не буду вже з вашого дозволу. Розв'язуючи це рівняння відносно коріння з х, корінь із х2 або корінь із х мінус 3, тут розв'язків не буде, значить х у нас буде 4, а y відповідно корінь із 4, тобто 2. Ну, пара чисел 4, 2 ми виловили. А тепер нас чекає другий випадок, коли у нас мінус 2. Давайте я отак зроблю. Це випадок b мінус, не мінус 2, мінус 1 друга. Давайте трішечки не влізло. Це мінус 1 друга. Тут, де, до речі, теж достатньо цікаво буде. Х в степені мінус 1 друга. Ну, тобто 1 на корінь із х. Досить цікава ситуація, вона не буде банальною, до речі кажучи. 1 на корінь із х. Значить, ми беремо в це рівняння, підставляємо. І тут нас чекає, ну, така достатньо приємна ситуація, прямо скажу. Ситуація полягає в тому, що коли ми підставимо 3, тут у нас х плюс 1 на корінь з х помножити на мінус 1 друга. У нас же за нашими дослідженнями х більше нуля. Виходить, що тоді права частина від'ємна, тому таке рівняння розв'язків немає. І ми з вами маємо відповідь. Пара 1, 1 і пара 4, 2. Ну, я трішечки заболтався про ці два способи, бо я не знаю, я знайшов два способи, другий покажу. Але що хочу показати як автор. По-перше, це канал дуже простих задач, як я собі написав, це по-перше. І автор дуже довго підбирає, тут маніпулює, дуже довго підбирає. Ну, 14 хвилин розв'язав. Ось такий перший спосіб. Нас ще чекає другий. Отже, перш ніж перейти до другого способу, давайте проаналізуємо. Я логарифмував по основі х. Міг так само прологарифмувати по основі y.
І якби я був неуважний, я б пару 1-1 втратив би. Це я вам даю 100%. Давав я такі системи учням, ну, втрачається ця пара. Логарифмують, все класно, все швидко, все чудово, і пара втрачається. Другий спосіб, як цю пару не втратити. А щоб її не втратити, треба прологарифмувати по основі, яка є числом основа. Ну, наприклад, по основі 10. Логарифмуємо по основі 10. Тоді ми точно нічого не втратимо, абсолютно. Абсолютно нічого не втратимо. Тобто логарифм х третьому, логарифм y, x плюс y, логарифм y у 12, логарифм x в степені x плюс y. Точно нічого не втратимо. Використовуємо формули логарифмування. Досить акуратно. Ну, вимагає часу. Нічого тут страшного нема, але вимагає часу. І ось тут ми ж хочемо почленно поділити, правда? Ми хочемо знову почленно поділити. І в нас тут чекає певна неприємність. Чому? Тому що в першому способі ми могли почленно ділити. Я на цьому наголосив увагу, що жоден з компонентів не дорівнює нулю, тому що х більше нуля, y більше, x плюс y, і x і y дорівнює одиниці ми розглянули в першому випадку. А тепер, коли ми будемо почленно ділити, може така ситуація статися, що якийсь з компонентів, якийсь з множників дорівнює нулю? Може. Х плюс y не дорівнює нулю, він більше, цей компонент більше нуля. А от логарифм або один, або інший нулю дорівнювати може. Тому ми повинні дуже акуратно розглянути випадки. Х дорівнює одиниці. Що буде відбуватися? 0 дорівнює y плюс 1 на логарифм y. 12 логарифм y дорівнює y плюс 1 на 0. Тобто ми приходимо до того, враховуючи обмеження для x і для y, що y дорівнює одиниці. Другий випадок, якщо y дорівнює одиниці, те саме x дорівнює одиниці, ми виловили пару 1, 1. Після того, як ми цю пару виловили, ми можемо почленно ділити, оскільки в нас вже не буде такої ситуації, коли який-небудь множник дорівнює нулеві.
Коли ми почленно поділимо, тобто ми можемо написати, що для x не дорівнює одиниці, y не дорівнює, ми почленно ділимо логарифм x на 4 логарифма y дорівнює логарифм y на логарифм x. І тут виходить, що логарифм квадрат x дорівнює 4 логарифма квадрат y. І ми маємо розглянути дві ситуації. Логарифм x – це 2 логарифма y, і логарифм x – це мінус 2 логарифма y. Ну, в першій ситуації ми отримаємо, що x це y в квадраті, в другій ситуації y в мінус другій. Далі, в принципі, все буде, ну, приблизно так само, як у нас було. Давайте я скопіюю і вже доведу до кінця другий спосіб. Там вже з'явилися відповіді. Отже, якщо в нас х дорівнює y квадрат, то у нас буде така ситуація. 3 логарифм y квадрат дорівнює y квадрат плюс y на логарифм y, 6 логарифмів y дорівнює y квадрат плюс y на логарифм y. Ми на логарифм скоротимо, y квадрат плюс y мінус 6 дорівнює 0, y дорівнює 2. Тому що мінус 4 не підходить. Y дорівнює 2, x дорівнює 4. Є пара, тільки я хочу червоним. Ну і якщо x дорівнює y в мінус другому, буде все те саме, тільки тут у нас буде мінус 6, а тут у нас замість х буде y в мінус другому. І ми з вами отримаємо таку ситуацію, як отримували в першому способі. Після скорочення на логарифм y, враховуючи те, що y більше нуля, права частина додатня, ліва частина мінус 6, тому розв'язків не буде. Ну, це я залишив собі з мого колеги відповіді, <laughs> там можу скопіювати. Ось така система, назвати її простою я не можу, але вона достатньо стандартна, і колись в математичних класах такі системи ми розглядали в 11 класі. Вам залишається дати відповідь у коментарях. Я знайшов все-таки два способи чи один, чи це той самий спосіб, а просто модифікація. Ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До побачення.